Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся використовувати займенники у власному мовленні. Сьогодні ми з вами будемо навчатися правильно вживати займенники у власному мовленні. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 139, вправа 15. Прочитайте початок байки Павла Ключини «Соняшник», уставляючи пропущені займенники з довідки. Поясніть одне одному соняшникові чудеса. Поставте на паузу та прочитайте поданий початок байки. Давайте з вами вставимо пропущені займенники з довідки. Чванливий сонячник в оточенні рідні розмову вів, хвалив себе без краю. Ви можете позаздрити мені, над сонцем я велику владу маю. В годину літню, сонячну, ясну, я чудеса творю своєю головою. Куди її лиш поверну, і сонце повертається за мною. Запишіть, будь ласка, поданий початок байки в ваш зошит. Поставте для цього на паузу. Зазначте, на кого вказують займенники, ужиті в тексті байки. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде скласти кінцівку байки, яку ви записали в зошит. Використайте для цього особові займенники. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці української мови. До зустрічі!